У зв'язку з останніми новинами, що руські бахають нам по електроенергетичним об'єктам, я вирішив вам показати, чим можна зайнятися без світла, щоб всі бачили, що для нас це не є великою проблемою. І яка наша ціль на це відео — це прожити нормальний повноцінний день без світла і не здуріти.
Зараз ранок, і в нас є дві головних задачі, котрі ми повинні зробити. Перше — це помитися, і друге — це поїсти. З їдою в нас точно не буде проблем, тому що я супер круто наготувався, але де мені помитися? Енергія сунзи.
Допомогти? Вітька, ти можеш.
О, блядь, додому, додому, додому. О, мені зараз тепло.
Ти потирай трохи голову би.
Я її не чую, нафіг мені її потирати.
Бля, щоб якісь математичні приклади розв'язувати. Трохи.
А, блядь. Ми чуть-чуть взбодрились, стали ще більш грязнішим. Тепер можна спокійно йти снідати.
Загалом, щоб круто похавати, ми вирішили приїхати на нашу лісну базу. Тут ми хочемо розпалити вогонь і все по-крутому розігріти. Але через те, що на вулиці дуже сиро, ми вирішили із собою взяти готові дрова. Ми взяли цілу тачку дрів. Також, крім дрів, ми із собою взяли ще цілий пакет їжі і речей, за допомогою яких ми будемо готувати наш сніданок. В тому пакеті є французький багет, хліб, офігенний компотик зі смаком малини і фольга. Фольгу ми взяли для того, щоб приготувати нашу основну їжу. Це стейк. Я з вами повністю згіден. Трішки дивний набір їжі для сніданку, але ми просто не могли стриматись і дуже сильно хотіли з'їсти стейк. До речі, я ще взяв сметану і цукор, то щоб здивувати Артема своїм авторським десертом. Але перед цим всім найпершим ділом нам потрібно розпалити вогонь.
Пацани, я себе почуваю як Ед Стаффорд. Ед Стаффорд теж стейки жере нафіг. І багети. І розпалює вогонь з газовим балоном.
Вогонь — це для нас завжди проблема, особливо коли погода дуже волога, як сьогодні.
Чуєш, а у нас ще й не горить ніфіга. У нас не горить через те, що дуже поганий кисень. Я то відчуваю, мені самому важко дихати. Вогонь вже по чуть-чуть розгорається. Я відчуваю, що нас з Артемом треба брати до містера Біста, бля. Ми би були, пацани, мільйонери вже легко, правда, Дудич?
Насправді, зараз, коли я монтую це відео, я розумію, чому ми довгий час не могли розпалити вогонь. Ми просто робили абсолютно все, але не те, що треба. Артем, наприклад, шукав гриби в перший день зими.
Хочу вам розказати один лайфхак. Для того, щоб розпалити вогонь, все, що вам потрібно, то просто газовий балон, тачка дрів і трошечки маленьких дріжджів патиків. Все, easy.
Спершу навіть здавалося, що ми можемо розпалити вогонь, але потім він різко почав сильно димітися і тліти.
То, блядь, димовушка нафіг. І вже починає ставати зимно. Але, до речі, проти зимноти в мене є один лайфхак. О, да. Я відчуваю силу лісу. Всі чакри, я відчуваю чакри. Я зараз настільки потужний, що я готовий відбити любі гарячники, блядь, чи як там. Все, пацани, після того, як ви займаєтесь йогою, ви обов'язково маєте тепло вдягнутись. Щоб тепло вдягнутись, ви маєте купити собі на базарі круті панталони. Тут ще й написано «Король». О, да, бля, я пахан, король. Пацани, я вже вдягнувся, і слава Богу, що коли я тут голий на пеньку сидів, То не побачив лісник. Погодьтесь, то трошки дивно, коли ти ходиш по лісі і бачиш Артема, мене голого і камеру. Ти можеш подумати про щось не таке. І ще й тут халабуда, тут всі думали, що ми там, бля... Коротше, йдемо розпалювати вогонь.
Після цього, як я загортувався, я просто весь час сидів на колінках як прислужник і роздував вогонь.
Блядь, дим вдихнув.
Хоча вогонь чуть-чуть розгорівся, все рівно великі дрова на ньому не горіли і в нас не було вугілля, щоб вжарити на них стейк. Виявилось, що ми просто привезли з дому вологі дрова, тому Артем мене послав по другу ходку сухих дрів.
Головне, щоб ніякий кабан не прийшов, але Вітька лишив мені газовий балончик. Будемо стежити, щоб ліс не згорів. Надіюсь, Вітька ще нову порцію привезе, все буде чікі-пуки, і ми вжаримо стейк. О, да, малишка.
І все, далі Артем просто як найвірніший наш охранник оберігав нашу базу.
На горизонті чисто, нікого не бачу. Все чисто, все нормально.
І мало того, він ще активно пробував роздути вогонь.
Таке враження, ніби я брови сплив. Все нормально з бровами? Окей, в принципі, в мене їх і так видно не було, так що все норм. О, пацани, добитчик тута, добитчик тута.
Через 15 хвилин приїхав я, і ми разом з Артемом почали розпалювати нормальний вогонь.
Пацани, перемога буде, ми нарешті розпалили вогонь. Тепер треба чекати, щоб тут було дуже багато вуглів. Я вам наголошую, що то тільки був сніданок. Зараз друга дня, але нічого, такий специфічний сніданок. Добре, ви тепер можете не називати мене Ед Стаффорд професійний виживальщик, бо я круче за нього. Ед Стаффорд би фіг таке зробив. То була дуже, дуже важка стресова ситуація. З обмеженими ресурсами, наголошую.
Найпершим ділом ми захотіли приготувати нашу першу їжу. Це був багет.
Я на таких штуках виживаю у Львові.
Ми скоренько його прижарили і нарешті перший раз за день ми чуть перекусили. Через те, що пройшло більше часу, ніж ми думали, і в нас сіла камера, ми вирішили побігти додому і скоренько поновити всі ресурси. Тепер спокійно можна приступати до нашої другої спроби приготувати нашу другу страву – це стейк. Цього разу з вогнем у нас не було проблем, але на початку було дуже холодно і ми вдавались до екстремальних методів зігріву.
О, то хто любить таке, знаєте, трошки жістячок. Пацани, я вже трохи жалію, що я взяв Артема. Він ніфіга не помагає, весь час ниє і співає дві пісні. Перша то чундра-чучундра. І все, він більше слів не знає, він просто і весь час говорить чундра-чучундра. А друге то щось бумдігі бабай. Добре, пацани, я вже трошки забираю свої слова назад. Артем вже хоче показати, що він корисний. Стоп, ти таку імбу взяв? <laughs> Чуєш, давай як Маша ведмедь зараз, бля, варення з грибів зробимо. Чуєш, як тобі ідея?
Давай.
Чуєш, давай, якщо ти з'їсть, я тобі прям 100 гривень даю.
Ні, то мало.
Та бля, 100 гривень, Артеме, за те, що ти просто поїв.
То мало. О, дим пахне файно ще й. Бля, на понюхай без рофла.
Блять, пластмасу, бля, якого хера, Артеме? Коротше, є один мінус, що той стейк грубий, і його треба нормально так проробити. В нас є тільки фольга, нам треба приготувати стейк за допомогою тільки фольги.
А, ви би знали, ззаді мене вогонь, він мені в жопу напікає. Все, і на це ставимо стейк і молимося Господу Богу. А ну, Дудич, понюхай, бля.
Що? То охеренний здається.
Норм?
Здається. А ну чекай, давай ще раз легко.
Він, блядь, воняє.
Так м'ясо має пахнути.
Хіба? Пацани, трошки підванює, але Артем каже, що то запах м'яса. Мені здається, що Артем все їсть спорчене м'ясо. Написано 100% свинина. Пахне як 100% зомбак. Четверте, ще 2 дня, бля. Артем, 2 дня теж дофіга. Все добре, все добре. Скоро, скоро робимо, бля. Зараз буде момент X. Погано то, що він грубий, і я вже відчув, що він буде. О! Ох, як закинув, як професіонал, мазафака. Я танцор.
Ух, чіт, він жар сповзає, бач.
Ти того жерти не будеш? Останній елемент. Мурахам. Пацани, ставте лайк за те, що я меценат мурах. Стейк то, звісно, круто. Але тобі буде отакий десерт, як тобі? Сметана може бути спорчена, то не переживай.
То краще за стейк, пацани. Бля, Вітька, то реальний імба.
Ти реально імба?
Вкус детства.
Та ти малий, ти вкус детства. Друзяки, насправді мені все одно, чи той стейк зробиться, чи ні. Я перед тим, як ти ось цей ліс навернув 3 миски борща, мені взагалі пофіг. Пацани, вже пахне дуже файно. Пацани, він там вже чуть кипить. Артема, ти дивись, щоб він там не згорів.
Все нормально, він там прижарюється по чуть-чуть. Бач, вода вже виходить трохи.
То кров, бля. Ну кров з Бравл Старс.
Кров!
Поки Артем доїдав свій десерт, я вирішив зробити шашлики з другої частини стейку, щоби в разі чого не промахати все м'ясо.
О, да, сучка. Що таке?
Здуріла?
Різати м'ясо тупим ножем – це було найбільше пекло в світі. І коли я вже дорізав, прийшов час перевертати наш стейк на другу сторону.
Дудич! Бля, Дудич! Ти так не роби, бля, ти рукавиці куди, бля, пхаєш? Малишка! Він прижарився в цьому свій час, зараз ми все зробимо.
Пройшло буквально пару хвилиночок, і наш шампур майже приготувався.
Друзяки, по чуть-чуть діло йде, а ну давайте вкусим. Говорю на повному серйозі, то неперевершеність, бля. Понятно, що в ідеалі треба ще додати соєвого соусу, меду, трішечки ананасиків. Але то я говорю як істинний ектор на 100%. Але так, то дика імба.
Приборів нема, давай я Ну ні, ну типа забирай повністю ротом.
Що так, красавчик?
І скажи чесно, як на смак.
Бля, на смак файно. Бля, Вітька. То імба. Але чуть-чуть димом чути.
Так то так має бути.
Димом чути, чуєш?
Дай понюхай.
Воно ж хірове.
Пацани, то найтупіша людина.
Воно прям димом смердить, що пече в роті.
То таке саме, як з'їсти цукерок і сказати, блядь, воно солодке, бля. Та понятно, що димом, а дай сукушу. Що ти плюєш, бля, як...
Та димом, димом, я.
Ти плюєш такі, як гриби з минулого відео, бля, Артеме, воно не погане. Та ідеальне, пацани!
Димом чуть-чуть, пацани, а так все ідеально.
Дивіться на ту прожарку! Супер бомба! Ти маєш радуватись, Артеме, радуйся. Дома такого не буде. Буде гречка і бульба. Радуйся, радуйся.
Друзяки, дивіться, ну шампур, походу, готовий. Тепер треба якось проглянути, чи в нас готовий наш великий друг стейк.
Ну, чуть-чуть, може, недожарений, але я думаю, похер.
Не того, гамнюк, недожарений. Момент Ікс. Бля, як по маслу тупим ножиком, по маслу, пацани. Пацани, то імба! Йо! Пацани, дивіться на ту маленьку. Ідеальна прожарка. Тест, пацани. Пацани, ну то реально не перевершено. Супер ніжний, легко жується, соковитий і легко приготувати. Якщо такий тормоз, як я можу приготувати, і Артем, пацани, то означає, що кожен зможе. Радуйся, дома такого не буде. Будеш хавати хліб зі сметану.
Бля, Вітька, оце імба. Тут навіть небом не пахне. Бля, пацани.
А! Бракований попався. З салом. То не то, що ми погано прожарили, тут попадаються декотрі куски, якісь такі, знаєте, з нечистого м'яса, з якоїсь фігні. Пробуємо цей. О! Ідеально. То шедевр. Дивіться, прожарка. Чистесеньке м'ясо.
Вітька, нас мають брати мастер-шеф.
Нарешті, пацани, ми закінчили з першою главою. Тепер ми можемо рухатись далі. Друзяки, ми дуже круто поїли, і зараз на всякий випадок я хочу вам показати нашу альтернативну базу. Це на всякий випадок, якщо на нашу стару базу, наприклад, впаде гарячник. Ось ця база, вона є більш броньована і тут більш безпечно. Давайте ми зараз скоренько зробимо на неї огляд. Це місце дуже сильно наповнене спогадами. Пару років назад Підіді проводив тут свої тусовки. Тут є теплий п'єц, він до сьогоднішнього дня теплий. П'єц чи стояк, я, пацани, чесне слово, я не знаю, як то називається. У нас селюки говорять п'єц, але я не знаю, чи ви знаєте, що таке п'єц. Ну, будете вчитись, тупаки. Ще тут, до речі, є дуже цікавий антикваріат. Тут є ось така У гіпер стара перина. Дивіться, яке тут. О, фу, бля, там горішки, Артеме, бля. Фу, ну нафіг, я йду звідси. Все, з одну кімнатку ми закінчили, йдемо в іншу. Фу, бля, нафіг я то зробив. Ще одна кімнатка, то навіть більше коридор. Бомбезний, чесне слово, у мене вдома гірший. Дивіться, який він огромний, то як півхати, слухайте. Тут є дуже багато дахівки, не знаю для чого. А, то мій дід поскладав, то мій дід поскладав. Вона супер страшна і дуже маленька. По моїм відчуттям, що тут спала якась мала бабка. Тут, крім ліжка і лавки, абсолютно нічого нема. І такого красивого коврика з оленями. Пацани, на мою думку, то не солідно. Треба було підготуватись, ну як не як. Знали, що ми прийдемо? What the fuck, скажіть мені. Добре, що воно током не б'ється. І остання кімнатка. З цієї сторони нічого цікавого. Є тільки якась непонятна чорна фігня ось тут. Я не знаю, що то таке. Чума, напевне, до неї ми не підходимо. Тут теж є певна бочка, ми її теж не чіпаємо, ну нафіг. Я згадав одну історію, як мене брат намахав, що Тарас Шевченко втопився в бочці. Я був диким молчуном в школі, я весь час на уроках мовчав. Згадав, що мені то говорив брат. Перший раз за все своє життя підняв руку, сказав то на весь клас. І після того я ніколи в житті не говорив. З мене, бля, всі лахали нафіг, навіть найтупіші однокласники. Напевне, тут жив якийсь алхімік або якась жорстка бабка чи радійка. Ми колись грали хованки, і в мене друг заліз сюди на стріх. Тормоз, пацани, ну тормоз. Друзяки, також для крутого і повноцінного життя без світла нам потрібні розваги. Ми з Артемом в футболі дикі професіонали. В нас найперше відео на цьому каналі було присвячено футболу. І я зараз вам хочу продемонструвати, наскільки круто я навчився набивати в тому першому відео. Раз, два. Ну, розучився, да. А ну, Артем, давай ти, чи ти багато наб'єш.
Пацани, просто рахуйте. Раз, раз, one, two, раз, раз.
Добре, пацани, ту навичку ми не особо добре засвоїли, але сюди ми прийшли не за тим.
В таку холодригу ми навіть вирішили з Артемом побити пенальті на кількість. І якщо коротко, то Артем мене чпокнув. Але це було таке пенальті з ускладненнями. Все поле було заміноване.
Пацани, ви запам'ятайте, ви кайфанете в футболі тільки в тому випадку, якщо ви будете грати зі слабими, маленькими другокласниками. Але зараз всі малі в школі, тому я не особо кайфую. Я почуваю себе, бля, інвалідом! Ну то хіба цікаво? Здоровий штик став на ворота. Пацани, ну то не цікаво. Дивіться, бля, зараз чую. На, блядь, мавпа. Друзяки, в нас є дуже важлива новина. Артем весь час під час зйомки використовував телефон. Він в ньому грав ігри. Monster Toilet. Дивіться, він тупак. Грати ігри під час такого відео заборонено, бо ми виживаємо без світла. Ми можемо використовувати телефон тільки заради мікрофону і все. Артем зараз буде по максимуму відмивати своє наказання. Це є заняття, яким ви можете займатися, коли немає світла. Але перед тим, як Артем буде тренуватися, йому обов'язково треба підвищити рівень вуглеводів в своїй крові. Артеме?
Бля. Вітя. Бля, це ти що? Сила є, пацани.
Я був в ролі Артемового тренера і можу сміло сказати, що після цього тренування Артем став справжнім монстром.
Я розумію, що ви можете подумати, що вже все, що я більше Артема тренувати не буду, але ніфіга, ми но почали. Заходи, убійця, в кадр. Пацани, подивіться, отако, якщо подивитися збоку, він виглядає як справжній БДСМ-мазохіст. Тому оцю херню ми знімає, Артем. Ми, як справжні мужики, будемо битися без захисту. То ми взагалі битись не будемо. Я буду тренувати Артема, бо я справжній боксер. Як говорив Майк Тайсон, жаль, як бабочка, порхай, як бджола, мазафака.
Артема явно є потенціал нафігачити Конора Макгрегора, але йому бракує вміння оборонятися. Тому я вирішив на своєму прикладі показати йому, як правильно потрібно це робити.
Добре, все, давай зараз серйозно. Право, ти куди?
Чо ти став, бля, як з мультиків 50-х, бля?
То не звук.
Отако, бля, так?
Що хочеш я
Давай, давай, ти не попадеш.
сам напросився.
Ти не попадеш. Друзяки, ми тільки що прийшли на найекстремальніший апарат в нашому селі. То настільки потужна тарзанка, що якщо я Артема запущу зі всієї сили в небо, то в нього буде скомутати абсолютно кожна частинка тіла. Зараз я вам то продемонструю. Ось тут найважливіше дуже добре взяти Артема за жопу. Ну, типа не за жопу, а там за штани отак Блять.
Вітя, акуратно.
Файно взяти. Зараз вам продемонструю. Ось цей чудесний момент можна Артема ще крутанути за ноги, і він злапає жорсткий кайф.
Блядь, зупиняй!
То екстремально, то екстремальність, пацани. Все, Артем, ми йдемо звідси?
Давай ще де?
Ні, я не буду, бо я пахан, пахан на такому не гойдається.
Ти пахан. Ти телефон зчепив ідеялом. Який ти тут пахан, бля? Ти шерсть наша, Вітька.
І що, хіба то не сильно, пацани? То краса, всі пахани таке мають. Все, друзяки, ми показали вам абсолютно всі варіанти, що можна робити в селі, коли немає світла. Якщо у вас є ще якісь варіанти, обов'язково пишіть комент, а ми з Артемом вже погнали додому, бо в нас включили світло.